Бажаю здоров'я! На зв'язку Emotiooons. Отож, я вирішив спробувати себе у ролі монтажера, але, звісно ж, не без допомоги пана Андінавта, за що йому окрема подяка. Тож, сьогодні хочу трішки розказати вам про свій досвід лідера міської поліції. Одного вечора я зі своїми друзями дійшли до висновку, що баланс між Держ та ОЗУ дуже поганий. А саме, ОЗУ на той момент було дуже сильне. КОЗУ могильних, ДОЗУ та ящери і, власне, напівживе лозу ламберців. Однак ми прийняли рішення спробувати себе в міській поліції та нарешті витягнути цю фракцію з АФК і постаратись вирівняти той самий баланс між фракціями.
По вам відкрили вогонь, так?
Дав голову?
Чуєм, чуєм, під'їжджаємо.
Та їбашуть.
На контейнеру.
Міша, де? Чую. Біжу, Міш. Ми з Пашком біжимо.
Да.
Я скину, скину, скину.
Бля, походу, мені пізда.
Ні-ні-ні, нормально.
Під'їхали.
Хуй його знає.
Чекай, чекай, чекай.
Тулять.
Я прям по гвардії поскидаю.
Я скину.
Хуяр, блядь, це?
А, так це, блядь, вже не пограба.
Так, я.
Скину.
<laughs> Я заручника скинув нахер. Оу! Куда?
Звідки?
Я скину, я скину. Ой, ні, не.
А, так ні, я злився чуру, він.
А, їбать.
Скинув, ще одного.
Міш. Я падаю, я падаю, я падаю. Ні, живий, живий! Сука. Але мене випушать зараз Міша.
Скину. Скину, скину вверх.
Спершу було важко, так як з мого стаку стаж працівника поліції мала тільки одна людина. Але з часом всі потихеньку втягнулись та почали активно давати відсіч крайму. БЗВ, угонки, сотіки, пограбування магазинів, постачання, видача штрафів та катання траси стало значно цікавіше.
Я пошел вверх.
Floor seats for the Knicks.
Зняв барет, зняв барет.
Couple models blow a kiss. They don't even want to pick. Wanna lick up on it. I done made a couple hits. Going hammer with the pick. God handed me the gift. Nothing slamming for a brick. Rollie ain't got a tick. I attract a lot of ticks. Getting caught up in the mix. Hollywood, same chick. Didn't know that I be doing this. Went to school for paying picks. Now I paint the bigger pic. See, I'm really with the shits.
Десь я бачу. Трасер даю.
Бачу, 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 бачу.
Там два типа.
Ой-ой-ой.
А, там ще вище, там ще вище тип.
Зняв одного.
Бачу.
I'm performing with all the glitz up on the wrist.
Він знизу ПЛГшці, чуєш?
Waterfall,
Скинув ще одного.
Чуєш, у нас ті попереду.
With a bitch. Massage with a
Бачу.
Відійди, Міша, відійди, заблизько стоїш, Міша, відійди вище, вище, вище.
Скинув ще одного.
Міша.
They say I remind I'm a rich. Richard Porter with the chips. Looking like I caught a lick. You a hater, just admit. You niggas be on one like Rick. I put you on to this shit. I was born in this shit. I'm the don in this shit.
Всередині порта нікого немає. Є.
Вилізай. Я хуйню роблю.
Від Субурбана, де пушка? Від Субурбана, від Субурбана.
Одного зашкал.
Один мертвий.
Там хтось мого О, все, давай, все, є.
Я скинув.
Кришу. Мінус два на криші. Напроти світланки.
Якийсь трейсера.
Не можу. Вийти треба, вийти треба.
Floor seats for the Knicks. Couple models blow a kiss. They don't even wanna pick. Wanna lick up, wanna. I done made a couple hits. Going hammer with the pick.
Хоба, сібався.
God handed me the Nothing slamming for a brick.
Хоба. Взяв зброю. Ні, не взяв зброю.
I attract a lot of Getting caught up in the mix.
Похилився. Змінив цей.
Hollywood, same chick. Didn't know that I be doing this. Went to school for paying picks.
Хоба.
Now I paint the bigger pic.
Ти, блядь.
See, I'm really with the shit.
Скинув трьох.
Tiffany Stone fifth. I'm performing with the bliss. All the glitz up on the wrist.
Два.
Waterfall, not the drip. Montage with a bitch. Massage with a bitch. Hit the ground with a pick.
Скинув одного.
Whole computer catch a glitch. They say I remind I'm a rich.
Скинув другого.
Richard Porter with the chips.
Куди нас стріляєте, блядь?
Looking like a quarter lick.
Мене тут маску хоче зняти, йобаний в рот, апартаменти.
You a hater, just admit. You niggas be on one like Rick. I put you on to this shit. I was born in this shit. I'm the don in this shit.
Бля, я скинув його чи ні? Скинув третього. Мінус магаз. 0 1 не почав надавати першу медичну, блядь! Скинув, скинув.
Червона, ще одна, ще одна спідлер.
А чи є зараз вільні працівники?
З якого моста? А єбана хата, ладно, спускаюсь до вас.
Але, на жаль, мій шлях лідера міської поліції не закінчився хеппі-ендом. Мене зняли за порушення правил лідера. Чи згоден я з порушеннями? Так. Чи згоден я з тим, що через ті порушення потрібно було знімати мене з лідера? Ні. Насправді обговорювати це можна ще дуже довго, але маєм те, що маєм. Надіюсь, що за ці 1,5 місяця я та мій колектив змогли вивести міську поліцію з АФК та дати хороший актив усім фракціям. Надіюсь, ти додивився до цього моменту і відео тобі сподобалось. Буду дуже вдячний за лайк, комент та підписку, адже це покаже, чи варто мені далі рухатись у цьому напрямку. Успіху вам!
Імба.